Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Президент Сполучених Штатів Барак Обама готується розпочати другий термін правління країною. Після впевненої перемоги на виборах Обама обіцяє американцям закінчити справи, які розпочав під час перших 4 років перебування при владі. Однак так вже сталося історично, що другий термін президентства складається досить невдало для більшості лідерів держави. Обама запевняє, що свідомий охрещеного істориками прокляття другого терміну і обіцяє не повторювати помилок своїх попередників, розповідає Наталія Леонова.
У ніч виборів під скандування «ще 4 роки» Барак Обама пообіцяв американцям працювати ще наполегливіше, ніж у перший термін.
And whether I earned your vote or not, I have listened to you.
Незалежно від того, проголосували ви за мене чи ні, я вас почув.
I have learned from you.
Я вчуся у вас, і завдяки вам я росту як президент.
And you've made me a better president.
Я повертаюсь до Білого дому з натхненням і налаштований працювати ще важче в майбутньому, яке на нас чекає.
And with your stories and your struggles, I return to the White House more determined and more inspired than ever.
Приголомшені поразкою республіканці зобов'язалися співпрацювати з президентом над вирішенням багатьох проблем країни.
Mr. President, this is your moment.
Пане президенте, це ваш час. Ми готові йти за вами, не як демократи чи республіканці, а як американці.
We're ready to be led, not as Democrats or Republicans, but as Americans.
Однак, якщо врахувати історію, другий термін для Обами може стати складнішим за перший.
Democratic Senate leaders, Democratic House leaders, as well as Republican leaders in the House and Senate.
Так вважає Кен Дуберстін, глава адміністрації Білого дому за правління Рональда Рейгана.
You know, the history of second-term presidents, at least through since World War II, have been that inevitably they go off track in fifth or sixth year.
Ви знаєте, принаймні після Другої світової війни усі президенти другого терміну на п'ятому чи шостому році урядування допускаються помилок.
Somehow finds a scandal, finds a difficulty, finds a mistake that gets elevated.
Навколо кожного з них виникають скандали, з'являються проблеми, і все це розросталось.
У 1972 році Ричард Ніксон був переобраний на другий термін, не залишивши шансів своєму опоненту. Менше ніж за 2 роки був вимушений подати у відставку через скандал з прослуховуванням розмов штабу демократів. Репутація Рональда Рейгана була заплямована через продаж зброї Ірану в обхід міжнародних санкцій. Під час другого терміну Біллу Клінтону було оголошено імпічмент через любовний роман з Монікою Левінські. Джорджа Буша-молодшого звинувачували у нездатності організувати допомогу жертвам урагану Катрина. Утім, Барак Обама запевняє, що добре знає про прокляття другого терміну, як охрестили його історики.
Good afternoon, everybody. Please have a seat. I hear you have some questions for me. I don't presume that because I won an election that everybody suddenly agrees with me on everything.
Я не думаю, що тому, що я виграв вибори, усі зі мною погоджуються в усіх питаннях. Я дуже добре ознайомлений з усією літературою про помилки президентів під час другого терміну, тож ми будемо дуже обережні.
I'm more than familiar with all the literature about presidential overreach in second terms. We are very cautious about that.
Позицію президента вітає Меттью Далек, історик Каліфорнійського університету.
So he's very conscious of it, and he's signaling that he wants to be pragmatic, that he doesn't want the world.
Він усвідомлює проблему, і він дає зрозуміти, що прагне бути прагматичним і не хоче усе й відразу, не просить чогось занебесного, та буде працювати над речами, де може бути корисним.
<laughs> He's not asking for pie in the sky things. So he's going to work in areas where he thinks he can.
Для президента також важливо запастися довірою народу, кажуть експерти.
President During the Iran-Contra incident, people wanted to believe him.
Під час інциденту з продажем зброї Ірану люди довіряли президенту Рейгану. У нього був резерв довіри.
President Obama, to date, doesn't have those strong relationships.
У Обами на цьому етапі немає таких тісних відносин з американцями.
That is something that I think he fundamentally has to address in these initial months of the second term.
На мій погляд, він повинен звернути на це увагу на початку свого другого терміну.
Президент Обама, схоже, усвідомлює помилки другого терміну своїх попередників. А чи повторить він їх, покаже час. Наталія Леонова, Голос Америки.